Всім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. Сьогодні перший день весни. Усіх вітаю з першим днем. Але такий день, знаєте, що сніг, багато снігу, але до вечора, як на диво, він майже розтанув. Ось так. Хоча дуже нападало його багато, я вам кажу, ось, як є. Давав кролям сьогодні і сніг замість води, і цей овес. Сніг, напевно, розтанув, тому треба буде дати щось зараз інше. Воду якусь. Вода вже не замерзає, тому, в принципі, нормально. Ось. Ось так. Пташки співають. Не віриться, що вже перший день весни, субота, вечірнє відео сьогодні таке. Ось. Але тут, звичайно, жах робиться. Потрібно буде поприбирати обов'язково. Точно потрібно поприбирати. Тим часом я дивлюсь на шалені прогнози. Це просто наступну п'ятницю буде 15 градусів тепла. Або навіть 19. В 7 березня весна почалась. Уже 19 градусів. Ну, це я просто в шоці, як? Настільки вже воно, як вам сказати, аномально, що взагалі. Чесно. Ось я хочу сказати, така неприємна дуже новина. Така. Щось курочка на ноги впала. Лікую. Натирати ноги. Десь хай тиждень там побачу від самопочуття її, від почуття, як буде почуватись вона. Ось. Пеструшка. Ось я її окремо відсадив від цих курей. Може, кури деяким курам не дають їсти іноді. Можливо, із-за цього, а можливо, не знаю. Я не знаю, чи що, но в минулому році одна курка інша теж на ноги впала саме на початку березня. Не знаю, чи це якась хвороба така на початку березня ходить, чи що. Ось. Тому ось такі справи будемо слідкувати, дивитися до суботи наступної, там побачимо, що буде. Тому що ось так. Курей закриваю. Ось, зачиняю. Ось так.
Яка у вас погода сьогодні? Як до вас весна прийшла? У нас ще зі снігом прийшла. Ось так. Хоча вчора такий гарний день був, навіть десь сонячно і тепло так. Я вам не скажу, що сьогодні холодно. Сніг, але тепло, тому ось так. Ну, все розтало майже цей сніг. Ось, я так старався відкидати його сьогодні. Я думав, просто буде лежати, а вже тут вже чорний асфальт повністю. Все розтануло. Ну, нічого. Так, ось так, друзі. Ну, як сказати, було 0 градусів, але зараз, напевно, плюсова температура. Ну, тому що танув цілий день. А, ні, 0 градусів. 0 градусів, скажу вам. Тепла. Ой, не тепла. 0 градусів взагалі. Не тепла і не морозу, це нейтрально. Ну, хочеться тепла просто. Цього тепла. Це слово вже весна і хочеться тепла. Тому ось так якось виходить. Ось обрізали вчора трошки вишню, ось так почистили. Більш-менш якось. І ось тут так прям обрізали. Ось. А тут цю маленьку навіть взагалі зрізали. Одна лише ця маленька залишилась, а інші, ну ось так. Виходить якось. Це буде треба порубати, оце все обрубати, і будуть натріски. Ну ось так. Ну такі, хотів день, але не такі були справи сьогодні. Ось тому вийшло так, що ввечері. Уже зараз, знаєте, яка година? Котра? Уже 6 година вечора. Ну, ще так видно. Трошки так уже сутеніє, але видно. І день народження в березні у мене. Вже в цьому місяці виходить. Тому, ну, бажаю вам миру, добра, до завтра. Завтра зустрінемось. Я постараюсь зняти відео в день. Ось. Тому гарного вам усім дня, тихого, щоб все було добре, усім всього найкращого. Дякую вам. Дякую вам за все, що підписуєтесь. Мені дуже приємно. Усім гарного дня, тихої ночі, тихого вечора. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.